Мої вітання, друзі! Сьогодні мова піде про троянди. Прийшла пора, коли ми починаємо інтенсивно моніторити сайти з розплідниками троянд і починаємо дивитися, вивчати асортименти, читати відгуки про продавців, а також дивитися інші канали, де вже із власного досвіду нам рекомендують ті чи інші канали, починаємо собі підбирати троянди, також вивчаємо їхні властивості та характеристики. Але найголовніше, ми, можливо, пропускаємо. Нам так хочеться ще і ще троянд, і ми починаємо видумувати, придумувати, вишукувати місця, де б ці троянди нам розмістити. Якесь найменше місце ми стараємося приспособити для троянд. Але часто ми собі не складаємо картинки загальної, як в цілому буде виглядати те чи інше місце або клумба, і як вони будуть з іншими рослинами. Тому що ми ж не можемо всі бачити, як це буде. Можливо, хто й може, звичайно, але хтось і не може. То як же нам вийти із цього положення? Я зараз розкажу, як я підходжу до цього питання. Тому що ми садимо маленькі кущики, можливо, ми тільки закладаємо трояндарій і хочемо поєднання якогось, гармонічного поєднання. То як же собі облегшити це питання? Я, наприклад, перш ніж замовити троянду, я роблю фотографію свого місця, де б я хотіла цю троянду посадити. І, наприклад, у мене вже там або щось росте, або ще навіть нічого не росте. І починаю мислити плямами. І ось на прикладі ось цієї клумби я зараз постараюся це пояснити. У мене тут знаходиться близько 10 троянд, і це вже кінцевий результат. А коли я все це висаджувала, було далеко не ясно, як це буде виглядати в цілому. Ну і взагалі треба було підібрати ті чи інші троянди.
Тому я пішла дуже простим шляхом, тому що є більш складніші шляхи для візуалізації. А я собі пішла, закачавши такий універсальний графічний фоторедактор PicsArt називається. А саме найголовніше, що ним дуже легко користуватися в телефоні, що немаловажно. І швидко подивитись картинку, не сидячи дуже довго і не прикладаючи багато зусиль, можна буквально за хвилини собі зробити ту чи іншу візуалізацію. Але сьогодні я не буду розповідати принцип роботи цього редактора, а зупинюся на тому результаті, який я отримала. Ось у мене було спочатку ось таке місце під будиночком, і я завдяки фоторедактору почала моделювати. Я спочатку просто будь-які троянди підставила і зробила ось таку схему. Оце в мене зараз схема. Ось так вона виглядає без моєї схеми. А ось це кінцевий результат, який у мене вийшов після того, як я осмислила, що мені потрібно. І тільки після цього я підібрала троянди і почала висаджувати. І ось один із варіантів проміжного етапу. А ось інша клумба, яка створена по такому ж принципу. Тому що ось на цьому етапі навіть важко зрозуміти, що тут росте, поки не дійде ось до такого стану. Коли ти вже створив картинку, ти вже бачиш, на якій відстані посадити ті чи інші троянди і як їх скомбінувати з іншими рослинами. І це доволі легко. Тоді менше посадок-пересадок в цьому районі. А також ти розумієш, які троянди тобі треба купити. Не просто троянда, яка тобі сподобалася по тій чи іншій причині, а троянда, яка тобі потрібна для цього іменно участку. І ще дуже важливо знати масштаб своєї клумби, своєї посадки, тому що ти будеш знати, скільки троянд тобі потрібно, можливо, однакових, можливо, різних. Ось у мене на цій клумбі висаджено 4 ґрунтопокрівні троянди одного вида свані, для того, щоб вони створили сферу. Мені понадобилось аж 4 троянди. Вони й так масштабні, а 4 взагалі займають такий простір.
Інша клумба з трояндами доволі була створена спонтанно. І тому аж до цих пір вона постійно у мене тут щось підсаджується, щось пересаджується. Тому що я вже зараз розумію, що я хочу від цієї клумби, як вона має виглядати. Але вже троянди були закладені. І от навіть в цьому році, вірніше в минулому сезоні, у мене звідси видалено понад 5 троянд. І в мене доволі щільні посадки троянд такого букетного стилю. І тому в мене, як я ще не робила ось такої плямової візуалізації, ну, я зробила не одну помилку, я вам скажу. Але зараз я вже думаю, в цьому сезоні я виправлю всі свої помилки відносно цієї клумби. І ось у мене вже новенькі посадки з'явилися на цій клумбі. І ще я дозамовила в цю клумбу одну троянду. І зараз я покажу, як вона має виглядати в цьому просторі. І в цю клумбу я хочу підсадити троянду Таїті, ось вона. І ось так вона має вписатися в цю клумбу. Ну, <laughs> побачимо. Мені здається, що буде якраз те, чого не вистачає цій клумбі. Поруч у мене клумба, яка також в цьому році зазнає трансформації. Ще з осені я збільшила кількість аліума Хрістофа і знайшла ось таку троянду, яка називається Лулабі. Мені здається, вона дуже буде пасувати. Я покажу, як вона буде виглядати вже на цій клумбі. Ось так, мені здається, я її беру дві, для того, щоб створити, ну, ось таку клумбу. А ось тільки що було показано, як буде більше аліума. А так вона, ця клумба, була в минулому сезоні. Ну, на наступний сезон трошки, вірніше, на цей сезон трошки зміниться все. Але не зразу, бо це ж поки висадиш, поки вона зацвіте перший раз і поки вона буде створена. Але картинку я вже бачу. І ще одне місце, яке я хочу доповнити. Ось доповнити такими червоними трояндами. Також уже замовила. Це буде Торнадо і Експлорер.
І ось, друзі, що я хочу сказати. Завдяки одному графічному редактору можна створити картинку, яка має бути або яка буде приближена, наближена до ваших мрій і побажань. І саме найголовніше, що ви, в принципі, вже будете бачити кінцевий результат. І це полегшить підбір того чи іншого сорту, який потрібний вам для проекту. Ну ось, дуже буду вдячна, якщо вам сподобалась моя розповідь і буде вона корисна. А також буду вдячна за лайки і підписки. І до нових зустрічей!